Щойно завершилось засідання Помісного собору Православної церкви України. В Помісному соборі взяли участь делегати з усіх єпархій, з усіх куточків нашої української держави. Тобто на Помісному соборі взяла участь вся повнота нашої автокефальної православної церкви України. На цьому соборі були прийняті історичні рішення. Перше історичне рішення – це про перехід на новий стиль, на новий календар, на новоюліанський календар. Це рішення, як ви знаєте, було прийняте на Архієрейському соборі ще в травні місяці, а Помісний собор, який є головним керівним органом, це рішення підтвердив і затвердив. Тобто з 1 вересня цього року офіційно Православна Церква України переходить на новоюліанський календар. Календарна комісія нашої церкви вже підготувала відповідний календар, тобто, щоб з практичної точки зору не було жодних перешкод, і ми бачимо, що вірні Православної церкви України позитивно сприйняли рішення і Архієрейського собору, і я переконаний, що буде прийнято також і вже остаточне рішення Помісного собору щодо зміни стилю. Ми рухались протягом останніх 5 років. Мене запитували постійно, коли все ж таки вже церква дозріє і прийме таке відповідальне рішення. І я постійно говорив про те, що коли ми відчуємо, що наші вірні, український народ готовий до цього, зараз ми побачили, відчули і зрозуміли, що всі готові до зміни календаря, тому було прийнято справді таке історичне рішення щодо цього питання. Також інше питання важливе – це що стосується статуту, положення про управління Православної церкви України, адже ми живемо вже 5 років, і помісні собори згідно статуту Православної церкви України відбуваються раз на 5 років. І це перший помісний собор після Помісного об'єднавчого собору, який відбувся 15 грудня 2018 року. Було прийнято також звернення в цей непростий час війни до українського народу і вирішено багато різних поточних питань із життя нашої помісної української православної церкви.
П'ятий канал, скажіть, будь ласка, ми знаємо, що є згода переважної більшості в суспільстві на рахунок переходу на новий календар. Утім, є деякі двозначності, наприклад, Покрова, як буде відзначатися. Чи є спільна домовленість із державою, якісь обговорення, консультації стосовно державних свят, релігійних, як, наприклад, буде відзначатися?
Як ви знаєте, що нещодавно був прийнятий відповідний закон за поданням президента України, де було змінено ці дати, вже Покрова не буде святкувати 14 травня, а перенесено на 1 жовтня, на 1 жовтня, бачите, я вже це, на 1 жовтня, тобто відбулася вже зміна, навіть на законодавчому рівні був прийнятий відповідний закон. Також вже було прийнято стосовно Різдва, що тільки 25 грудня буде вихідний день, тобто державне свято. І щодо святкування Дня державності, ми святкували 28-го, тобто і завтра будемо святкувати вже востаннє 28 липня, День пам'яті святого рівноапостольного князя Володимира, День хрещення Руси України і День державності. Тобто це свято також перенесено вже згідно нового стилю. І в подальшому також інші свята будуть поступово адаптовуватись, переноситися і сприйматись, тому що це буде перший рік, це будуть перші місяці в цьому календарному році. І щоб не було певної плутанини, я думаю, що ми вже остаточно перейдемо разом із українською державою, з українським народом, будемо святкувати всі свята, які важливі такі для українців, разом. Це буде і державний день, вихідний день, чи зараз в умовах війни немає вихідних неробочих днів, але в майбутньому ми будемо спільно відзначати такі особливі дати для нашого українського народу.
Чи уточнення, просто була інформація, що є рішення Помісного собору і що вже 156 голосів за, утім 5 проти. Чому є все-таки люди, архієреї?
А це не обов'язково архієреї, тому що Помісний собор складається з делегатів архієреїв, всіх архієреїв, священників і вірних мирян. І тому тут не всі архієреї, ті, які були проти цього рішення. Але це засвідчує, що ми приймаємо рішення соборно, а не примусово. Бо ми зберегли також можливість для тих громад і монастирів, які поки не готові тимчасово залишитись на старому календарі. Ми не діємо примусово, а добровільно, бо з часом всі доєднаються і будуть на одному календарі. Але ми проаналізували досвід інших помісних православних церков, які також втілювали календарну реформу свого часу, і бачимо на їхньому досвіді, що якщо діяти більш жорстко, то може бути розділення на основі церковного календаря, яке ми бачимо і в грецькій церкві, і в інших церквах, але ми не повинні зараз в час війни допускати розділення в українському суспільстві, і тому ми залишили таку можливість для тих парафій, які поки що готуються. Ми не обмежували їх часовими рамками. Коли вони дозріють остаточно, вони, я думаю, що долучаться до цієї реформи.
Телеканал Ukraine World News. Чи розглядає ПЦУ рішення щодо переносу святкування Великодня за новоюліанським календарем і які розглядаються варіанти?
Цей календар не стосується Пасхалії, тому що у православних і католиків різна Пасхалія. І є відповідна комісія, створена від православних і католиків, які розглядають це питання вже тривалий час, щоб спільно святкувати Пасху. Але ми дотримуємось тієї Пасхалії, яка є у православних, які святкують в інших помісних православних церквах. І тому це не від нас залежить, це залежить взагалі від рішення, яке повинно бути прийняті на рівні православних і католиків. Зараз ведеться діалог стосовно цього питання, але ми залишаємось на православній Пасхалії і будемо далі святкувати Пасху разом з усім православним світом.
Будь ласка, останнє запитання.
0564, сайт 0564.ua, новини Кривого Рогу. Скажіть, будь ласка, зараз на місцях люди вже все більше тяжіють до Православної церкви України, прості люди. Тоді як ми бачимо, що влада не поспішає йти на зустріч. Чи сьогодні обговорювались на соборі якісь питання важливі, які сприятимуть розширенню, поширенню і розвитку Православної церкви України в Україні?
Ми говорили про те, що ми відкриті до діалогу. Ми готові розпочати діалог, але без жодних передумов. Московський патріархат ставить такі передумови, які ми ніколи не приймемо. Але об'єднавчий процес вдало еволюційно відбувається.
Ви бачите із засобів масової інформації постійно кожного дня та чи інша громада в певному регіоні самостійно, добровільно приймає рішення, долучається до повноти нашої помісної Української православної церкви. Цей процес незворотній, він відбувається спокійно, мирно, і я переконаний, що це приведе до остаточного єднання навколо Київського престолу. Всі православні українці об'єднаються і будуть в єдиній автокефальній помісній православній церкві.
Дякуємо, колеги.
Насамперед, це дуже важливий історичний собор в контексті, що це перший собор від часу заснування вже Православної церкви України, насамперед і під головуванням блаженнішого предстоятеля Православної церкви України митрополита Епіфанія. І ось сьогодні це вже не просто дії Архієрейського собору чи Священного Синоду, а учасниками собору є не тільки єпископи, тобто архієреї, безпосередньо учасниками ще є окремо священники та делегати, тобто миряни від кожної єпархії. В даному випадку сьогодні приймалися такі заключні етапи, це що стосується, власне, календарного питання. І ось ми вже розповідали, мали декілька зустрічей, і в Лаврі, ви пам'ятаєте, ми збиралися і розповідали про ці календарні реформи і норми, так звані. Я вважаю, що це остаточне відірвання від всього, що називалося СССР або Російська церква. Це нові, нові темпи, коли ми святкуємо Різдво Христове з усім християнським світом. І віряни чекали від нас остаточно вже цього рішення, і через те делегати Помісного собору остаточно проголосували всі за. Дещо відбулося там згодом, це декілька було ще важливих рішень в житті самої церкви. І, безперечно, кожен має соборну думку і має на це повне право, і через те були більшості квотою, більшість все проголосувало, все закріпили. І сьогодні це історичний момент, коли напередодні вшанування князя Володимира Українська церква відбулася, сформована, тому що ми згадували про приїзд Вселенського патріарха до України свого часу, і ось він на цій площі перед собором звершував це богослужіння. Ми згадували сьогодні всіх капеланів, ми сьогодні заспівали вічну пам'ять всім, згадали всіх воїнів, які полегли за батьківщину нашу Україну. І також висловили подяку президенту, сьогодні нашим хлопцям, які на передовій сьогодні захищають державність. І соборно заспівали многоліття всім, всім нашим людям, всім, всім, хто в цій багатостраждальній Україні сьогодні разом тут сердечно звершує свою місію, живе, живе і благоукрашає нашу Україну.
Про які підсумки от цих останніх 5 років після Об'єднавчого собору говорив сьогодні митрополит Епіфаній?
Ну, він сьогодні Був звіт блаженнішого предстоятеля нашої церкви, і він якраз підсумував великий успіх церкви. По-перше, що церква зібралась в унісон. Вона дихає разом з всім, з українським народом. І він це, власне, підсумував, що церква не лишилась десь осторонь, а ось ці три гілки влади, які зібрались раніше в одну помісну церкву, сьогодні всі живуть як брати. По-перше, єпископи, віряни долучились до цієї церкви. І подивіться, він сьогодні звітував, що понад 2000 громад полишили російську церкву, бо вони доєдналися до цієї національної помісної церкви. І це ж успіх, тому що доєднуються до розуміння істини і до розуміння Божої правди, яка сповідує Православна Церква України. І ось, напевно, що символічно є ось цей успіх нашої церкви. І думаю, що в служінні капеланства особливо була блаженніша увага до покликання священників, яких треба тисячу, напевно, ще, щоб зайшли у всі ряда військ, так би мовити. І над цим треба працювати активно. Це було окремо наголошено. Окремо було наголошено на працю в медичному капеланстві, щоб священник був другом і був, щоб його почули ті, хто лікується, і щоб він став таким помічником, коли потім ще згадали окремо, що важливо, так званий оцей післявоєнний синдром. Бо на це окремо блаженніше наголосив, що окремо це буде ще нові запити по відношенню навіть до самої церкви, що священники вже сьогодні повинні навчитися і розуміти, що ми ще з цим зустрінемось, і з цим треба працювати. І ось це
Ви маєте на увазі ПТСР військових?
і військових, так, капелани з цим працювали, і священники в цілому розуміли цих людей.
Щоб капелани з цим працювали?
Особливо ще це ж не тільки воїни, які повернуться після війни, а це ж і люди, які приїжджають вже сьогодні, особливо ж там, де обстрілюють, там, де є нервові зриви і таке інше. І щоб їм була уділена окремо така увага.
Наскільки суспільство вже готове нарешті не ходити до російської церкви?
А все це залежить від нас з вами. Я думаю, що час, по-перше, війни, він багато чого ставить над усім. Але я вважаю, що це ще відповідальність кожного громадянина, так і християнина. Але цей рух іде, він ще поступовий. Але я вважаю, що ми ще самі, іноді самі, особливо там на цих територіях, де лунає російська мова, при всій повазі, і ще десь, є дуже багато хто ще ніяк не може полишити, на жаль. І вже ніби страждання в сім'ї, горе і таке інше, але часу треба ще, напевно, для розуміння цієї істини, правдивої, хто це знає.
Так а скільки часу, якщо 30 років не вистачило і 10 років війни?
Я не буду розповідати про Мойсея, скільки ходив, можливо, бо багато коментують по-різному ці всі історії, але я думаю, що ми всі в унісон, як український народ, рухаємося поступово в цьому напрямку. Але залежить ще від кожного із нас, і у сім'ї вдома діалог, і діалог на рівні культури, На рівні інформаційної політики правильної, що в українській хаті, в українському слові, в українській правді є своя Божа любов і Боже сповідання. Як протест представлення цілі благодаті в цьому соборі, в якому звершується торік поставлення.
Для життя повноти Православної Церкви України. І одним із важливих питань, які вирішилися на цьому соборі, це прийняття календаря, нового календаря за новоюліанським стилем.
Календарне завершення, ми будемо виступати того життя. Це не означає, що хтось ще не може просвітити цей період.
І, безперечно, ми підтримали це рішення, тому що це рішення підтримує більшість вірян на сьогоднішній день.
Я думаю, це треба часу. Але рух церкви пішов вперед. Відриваємося від всього радянського, від російського, так би мовити.
І в минулому році ми вже мали практику звершувати богослужіння, наприклад, Різдва Христового двічі, 25 грудня і 7 січня, то ми побачили все ж таки,
І якщо це 25, то святкуємо Різдво Христове з усім християнським світом. Через це для нас важливо.
Так, я хотів уточнити, там були в цьому рішенні, говорилося, що деякі церкви можуть залишатися ще на старому календарі
що переважна більшість людей приймає 25 грудня. Це свідчить про те, що люди готуються
Ну, дивіться,
і Дніпро, Дніпропетровщина переходитиме?
і готові переходити у своєму духовному житті на новий календар.
в більшості Дніпрі висловили думку перейти на новий календар.
І ми сьогодні Дніпровська єпархія на чолі з владикою Симеоном, з духовенством, з вірянами ми сьогодні, безперечно, приймаючи участь в цьому соборі, підтримали рішення собору.
Але ті, хто ще будуть поступово переходити, або, можливо, ті громади, які долучилися до російської церкви, їм треба часу. І є ще громади, які зараз, їм треба часу. І ось цей перехідний період, він буде тривати.
Мгм. Якщо говорити про представників от східних регіонів, от єпархій звідти, чи були такі, які сумнівалися, можливо?
Скільки, виникає питання, скільки самі свідомо та громада та чи інша вже остаточно не перейде на традиційний новий календар, в якому є новий рух, нове, все ж незмінно, але Господь допоможе все це пройти і з Божою допомогою святкувати ті чи інші
Якраз в нас, в дійсності, ми, маючи практику святкування Різдва 25 грудня, ми бачимо, що більшість людей все ж таки прихильні святкувати всі свята за новим календарем.
Мгм. А оцей перехід, ну, все ж таки буде перехід там, не знаю, в свідомості принаймні людей, так, щоб звикнути до нових
свята Христа. Дякую.
Ну, безперечно, ми
дат?
Вітаю.
усвідомлюємо те, що цей перехід повністю, як сьогодні сказав Блаженніший, про те, що він не може бути за один раз зроблений.
Це для вас був перший собор? Чи ви були? Ну, ви були присутні. Так.
Безперечно, сьогодні надана можливість релігійним громадам, парафіям жити церковним життям і за календарем, за старим стилем, там, за, як ми скажемо, за звичним календарем.
Ну так, 18 так.
А це буде, напевно, плавний перехід, поступовий перехід, але він відбудеться однозначно. Но більшість сьогодні вірян, духовенства. У нас, наприклад, в Дніпровській єпархії Православної церкви України напередодні відбувалися збори духовенства, і абсолютно всі підтримали календарну реформу.
Мгм. А нові календарі ви бачили вже?
Бачили нові календарі, і вони сьогодні вже є надруковані, сьогодні є в церкві. Ми сьогодні, звичайно, придбаємо ці календарі, вони є в різних видів, і книжкові, і малі календарі. Тому я думаю, що священники єпархії, вони вже сьогодні отримають і будуть мати можливість поділитися цими календарями з духовенством і з вірянами.